Вітаю на каналі ТСН.UA. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава! Вся Україна гуде про повернення оборонців Азовсталі. Це сталося, певно, не випадково на 500-й день війни. Чому саме цього дня повернули захисників? Адже за попередніми домовленостями вони мали перебувати в Туреччині аж до кінця війни. Чому Ердоган погодився повернути азовців? І як взагалі повернення командирів може вплинути на хід війни?
Ну, на хід війни воно глобально не вплине, давайте будемо чесними, те, що наші герої повернулися додому, це неймовірно добре, але тут є, направді, стратегічний, дипломатичний і геополітичний аспект. На мій погляд, відбувається кінцеве закривання Путіна у такий собі абсолютний кокон. Туреччина була ще тим місточком, через який велися якісь дипломатичні переговори, і якщо турки кінцево вирішили таки віддрейфовувати геть від Росії, то це означає, що Путін переведений в абсолютну позицію зла. Питання лише коли і за яких обставин відбудеться трансфер влади, ну і чи він відбудеться, знову ж треба бути чесному, що-що, а Путін за владу уміє битися. Росія дуже сильно герметизована у цій частині, ми не знаємо, що там реально всередині відбувається, але те, що тональність внутрішньої боротьби там буде наростати, однозначно так. Це колосальний ляпас по іміджу Путіна як людини, котра може чогось досягати на міжнародній арені, а в кінцевому підсумку уже не може. І, звичайно, тут кристалізувалася, власне, суб'єктність України. Ми по-справжньому учимося відстоювати національні інтереси, бо є думка, що Сполучені Штати Америки не брали участь у цих домовленостях, а це означає, що наш геополітичний власний потенціал, незважаючи на інших світових гравців, таки наростає. І це однозначно вітається.
США заявили про передачу Україні касетних боєприпасів, втім, уряд Канади навпаки висловився проти надання цього виду озброєння. Тож, чи дочекається Україна таки цих боєприпасів та де їх зможуть застосовувати Збройні сили України?
Дочекається в обов'язковому порядку. Це дуже серйозний і потрібний нам боєприпас. Поясню чому. Йдеться про стандартний снаряд 155 мм М864, котрий має у своїй комплектації 72 субелементи. Кожен елемент має у межах 200 грамів вибухівки, бронепробійність складає в межах до 200 мм. Звичайно, повноцінно знищити танк він не зможе чи одиницю техніки, а от пошкодити в обов'язковому порядку. Розуміємо, що звичайний важкий снаряд десь у межах 46 45 кілограмів ваги, утворює дуже велику вирву, десь у межах 5 метрів, якщо він попадає в ґрунт. І якщо він цілить одиницю бронетехніки, то ця техніка приречена. Разом з тим, уявляємо собі футбольне поле, особливо у лісосмузі, де заховано кілька одиниць техніки, є багато особового складу, і вичислити такий точний артилерійський залп доволі важко. Можна застосовувати Ескалібур М982, який точно досягає цілі, але вартість одного його такого снаряда від 120 до 170 тисяч доларів. Тоді як касетний боєприпас коштує всього-навсього кілька тисяч доларів. Так от, оцей касетний боєприпас, один всього снаряд, заходить на висоту 10-12 метрів, 10, даруйте, від 10 до 30 метрів над поверхнею. Там ці елементи розкладаються, висипаються на цю всю зону і вибухають. Дуже сильно страждає особовий склад, тому що вони невеличкі, 5 на 10 сантиметрів у діаметрі, проникають практично у будь-яку щілину. І що найголовніше, пам'ятаємо, що повністю знищена техніка з поля бою не забирається, а пошкоджена обов'язково. Тобто для вилучення цієї техніки потрібен величезний моторесурс і велика кількість особового складу. Отже, розуміємо, звичайний снаряд накриває одну точку, касетний снаряд накриває 72 точки в межах одної площини. Ця зброя покликана підняти рівень винищення особового складу і, найголовніше, ушкодження техніки. Я коректно висловлююся, не знищення, а саме ушкодження. А на аргументацію, що, мовляв, ми самі собі засіємо наші землі оцими осколками, цими так уже званими мінами, то нагадаю, що коефіцієнт непідриву оцих субелементів всього-навсього 3%. А коефіцієнт непідриву російських касетних боєприпасів, які нескінченно застосовуються проти нас, у межах 40%. Якщо ж штатний касетний боєприпас до БМ-21 9М218 має 45 елементів у своїй комплектації, то щонайменше 20 з них не вибухає. От десь так приблизно. А якщо врахувати, що вони такою кількістю вже засипали гігантську кількість нашої території і ставити на шальки співмірності, то тут навіть немає про що дискутувати. Ми і так на десятиліття уперед будемо мати проблему із боєприпасами, котрі не вибухнули. А велика кількість цих снарядів, а США мають поза 400 тисяч на складах, дозволить дуже суттєво підняти рівень знищення противника. Бо головна філософія перемоги у цій війні, у цій фазі війни із московитами – нищити, нищити і ще раз нищити окупантів. Дякуємо союзникам за таку хорошу зброю.
Чому деякі країни Європи досі блокують заявку України на членство в НАТО і чого тоді Україні очікувати від засідання Альянсу у Вільнюсі 11 та 12 липня?
Блокує насправді всього одна країна, Угорщина, це окрема тема до розмови, довга і складна в частині імперського менталітету цього народу, бо це також імперський менталітет, у них ще є дуже серйозні рефлексії за втраченою Австро-Угорською імперією і за втраченими величезними територіями в 20-х роках за Тріанонським договором. А це окрема дискусія. Насправді все залежить не від європейських союзників, давайте будемо чесними. Вся карта лежить виключно в одній руці, в руці Джозефа Байдена. Мені видається, це суто психологічний момент. Бунт Пригожина показав, що нога зека ступила на ядерний склад Воронеж-45, і вони страшенно бояться, що оцей крок прийняття України у НАТО може спровокувати і ядерний колапс. Таке може статися, бо невідомо, що у головах божевільних, і це однозначно може сприяти некерований процес переходу влади від Путіна до когось іншого. А некерований процес може потягнути за собою хаотизацію всієї Росії. Якщо стратегічні ядерні боєголовки, які є у шахтах, їх 74 пускових установки, стратегічні ракетоносці підводного базування, їх 28 одиниць, і є ще аеродроми, де є, скажімо, ракети Х-102 у ядерному виконанні, дивізія армії США, клекочучі орли за тиждень другий може взяти під контроль, то як дати собі раду із сотнями складів боєприпасів до звичайної ствольної артилерії, таких як Д-20, 2С5, Гіацинт і тому подібне, оце направду головоломка. І, на мій погляд, є ще один важливий аспект. Ми чомусь думаємо, що ті люди, котрі тримають найвищу владу у світі, що вони керуються виключно раціональними розрахунками. Це люди, у них є свої світоглядні викривлення, вони мають право на помилку і ці помилки роблять, в них є уявлення про світ і тому подібне. Але є ще один серйозний аргумент. Справжніх реальних моментів ми ніколи не побачимо, тому що всі серйозні рішення приймаються за кулісами. На мій погляд, на цьому майданчику у Вільнюсі двері для України у НАТО не будуть відчинені. Дуже буде добре, якщо насправді стане на конвейер розробка програм по посиленню фінансування України і нарощування надання їй якомога більше зброї та озброєнь, чи навіть розгортання нових технологічних лінійок. Скажімо, найбільший і найстаріший німецький воєнний концерн Рейнметаль оголосив, що в Україні будуть таки будувати танки «Леопард-2» у найкращій комплектації і навіть бронетранспортери «Фукс», і до 400 машин на рік зможуть забезпечити такими показниками, і це вітається. Разом з тим, крізь ніч чудо може статися, всяке буває, раптом Джозеф Байден в останній момент передумає, і Україні таки відкриють двері до НАТО. Сподіваємося, що так і буде, але насправді зберігаємо холодний розум і тверезий реалізм. Це мало імовірний сценарій.
Ну, ось якщо брати реалізм, тоді що потрібно Україні ще зробити для того, щоб потрапити до НАТО, і коли це може взагалі статися, коли це буде можливо?
Я буду чесним, я не знаю. Якщо я скажу і назву якісь часові рамки, я веду в оману власного глядача. Я безліч аналітичних конструктів склав собі у голові, допоки живе ще московський режим у вигляді Путіна, допоки живе московський імперіалізм і вони мають цей ядерний жупел, допоти такий сценарій мало імовірний. Мені видається, буде пророблятися ізраїльський варіант. Ізраїль не входить ні в яку воєнну структуру, самостійний гравець, до речі, малесенька країна, 20 тисяч квадратних кілометрів, це менше, ніж Львівська область, 10, в межах 10 мільйонів населення, причому половина із цієї території пустеля Негев, а навколо сотні мільйонів, якщо не мільярди суперників, і вони собі дають з тим радом. Правда, пам'ятаємо, що за глобальної і системної підтримки США, як у фінансовому, так і в воєнному контексті. На мій погляд, саме такий варіант буде якийсь час розвиватися навколо України. Чи треба вступати в НАТО, як громадянин і аналітик стою твердо на цій позиції? Треба. Коли складуться обставини, найімовірніше під час колапсу самого режиму Путіна. Але до цього моменту нам усім треба ще витримати цю фазу війни.
Президент Зеленський в інтерв'ю ABC News заявив, що в Росії назріває чергове повстання і що його вже може підтримати набагато більше людей. Хто може очолити новий заколот і чи не станеться такий пшик, як з Пригожиним?
Ну, я би не казав, що це пшик, це все ж таки дуже серйозний крок уперед, тому що право на насилля у державі має тільки держава. Якщо держава не спроможна упоратися із цим правом на насильство, то вона стає на шлях ерозії. Пригожин абсолютно не самостійна фігура. Він не сам діяв, він діяв з узгодженням із котроюсь із веж Кремля. На мій погляд, це була вежа ФСБ. І якщо знайшлася група кабінетів, так я називаю цих людей, котра пішла на цей крок, то вони розуміли, що вони роблять. Попри те, що Путін зумів відманеврувати цей раунд, наступний раунд неминучість. А хто, коли, за яких обставин нанесе серйозний і найвідповідальніший удар, спрогнозувати неможливо. Якщо хочемо зрозуміти майбутнє, треба вивчити минуле. Так казав політичний реаліст пізнього Ренесансу Ніколо Макіавеллі. Всі його знають за за висловом мета виправдовує засоби. Так от, дивимося в історію. Берія зійшовся у смертельному поєдинку зі Сталіним, Берія виграв той поєдинок, однак ніхто не міг побачити Микиту Хрущова, а він з'явився і переміг поєдинок з Берією, причому за якісь там лічені дні. Точнісінько таке саме може статися і цього разу. Якась одна група задумає цей трансфер влади, а скористатися зможе інша група. Що московити уміють на даному історичному етапі, це приховувати реальний стан справ у себе. Все, що ми говоримо на цю тему, це аналітичне конструювання. Як буде в реальності, побачимо. Чи можуть якісь аналітичні наші висновки бути дуже близькими до реальності? Так. Але повноцінну експертну оцінку дамо тільки тоді, коли відбудеться наступний раунд поєдинку між вежами Кремля. Чи він буде 100%? Питання лише коли і хто буде головним гравцем.
Останніми днями і мало що чути і про Лукашенка. Раніше він заявив, що перед ним усі мають вибачитися за те, що його називали диктатором. А тим часом у Кремлі незадоволені заявами та діями Лукашенка. Тож чим не вгодив диктатор Білорусі кремлівському і яка подальша роль Лукашенка?
Та не має нас хвилювати, хто кому, чому і як не вгодив. Немає такої країни, як незалежна Білорусь. Є Білорусія, частина, яка окупована повністю Російською Федерацією, тільки формально зберігаються ці ознаки президентської влади. Чому його тримають? Та тому що не знають, що станеться, якщо відбудеться трансфер влади. Білоруси у 2020 році таки показали, що їхня національна свідомість прокинулася. І коли будуть міняти Лукашенка, чи не будуть міняти, скоріше не будуть, знову він може відбутися якийсь черговий пасіонарний сплеск. Полк імені Кастуся Калиновського в Україні дуже добре себе зарекомендував і має колосальний бойовий досвід. Це доволі чисельне угруповання озброєних людей, котрі можуть зіграти свою роль у знесенні білоруського режиму. А демократизація Білорусі як така також неприйнятна для російського імперіалізму. Не дивимося на них, як на якихось потенційних наших, ну я навіть слова не підбираю, бо вони нам не союзники, народ, звичайно, нам братський, а от режим точно ні. Розглядаємо виключно їх як ворогів.
Збройні сили України просуваються вперед на Донеччині, ворог місцями опиняється у пастці. Тож, яка нині ситуація на Бахмутському напрямку? Чи російські окупанти вже на низькому старті, щоб тікати звідти? І чи Кремль дозволить їм це зробити, чи знову виставить кадирівців, які розстрілюватимуть усіх, хто тікатиме з поля бою?
Я прихильник другої версії, мало імовірно, що не дозволять контингенту вийти. Уже склалося таке явище, яке називається парадокс Бахмута. У чому воно полягає? Коли ми за нього боролися, ми мали велику міську забудову і мали за що чіплятися і де ховатися. Самі ж росіяни перетворили Бахмут у щебінь, і тепер Бахмут для нас дуже зручний артилерійський тир. Тим більше, що всі панівні висоти навколо належать нам. Все йде до того, що рано чи пізно складеться оперативне оточення. Правда, не будемо поспішати, тому що це дуже важка, скрупульозна робота, і там те угруповання, яке там є, буде або знищене, а було б дуже добре, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Отака велика кількість уполонених могла би стати тим мотиваційним надломом для решти окупаційних військ. Бо якщо вони все ж таки будуть вмирати, а не здаватися у полон, говорити про те, що рівень їхньої мотивації упав абсолютно до нуля, буде некоректно. Разом з тим пам'ятаємо, що вони вороги і вони підлягають знищенню яко такі. Але як буде у підсумку, побачимо. В стратегічному контексті Бахмут виконав своє завдання. З листопада місяця там тривали серйозні наступальні операції, вони вичахлися, найкращий особовий склад винищено, найбільш якісну техніку винищено, але знову ж таки не касуємо чисельний їхній потенціал, їх таки доволі багато, і не можемо відібрати у них їхнього ментального наративу, бажання помирати за родину, за величие, за Путіна, за Сталіна, за царя і ще чорт зна за що. Вони такі.
Почастішала бавовна в Мелітополі, в Бердянську, гучно долітає вже і до Криму. Що стане ключем для ЗСУ для звільнення Півдня?
Для звільнення півдня велика кількість дальнобійних ракет. От що нам треба. МГМ-140 «Атакамс», про них лінивий не говорив. Перші ластівочки у вигляді з Storm Shadow до нас вже прилетіли, працюють, але все залежить від кількості. Їх треба якомога більше. От чим швидше робочий кейс по атакам так реалізується в життя, тим легше нам буде звільняти свої території. Ну і, звичайно, авіація. Лінивий не говорив про F-16. Зараз ця тема чуточку підзасохла, але я думаю, що у підсумку ми все ж таки отримаємо як мінімум одну ескадрилью, ну а бажано хоча б три, тобто 36 машин, і вони прискорять нашу перемогу. Ну але знову ж таки, і це в руках наших заокеанських партнерів. Тільки вони вирішують, коли і в якій кількості, і хто має передати нам цю авіацію. Бо, скажімо, і Бельгія, і Нідерланди, і Данія сукупно мають поза 130 машин, могли би їх нам передати, але без дозволу США цього не відбудеться.
Пане Петре, дякую вам за цю розмову. А я нагадаю, з нами на зв'язку був військовий експерт Петро Черник.